Відомо, що багато готелів належать до готельних мереж. Належать не означає, що вони є власністю готельних операторів. Їх приналежність до мережі відбувається на різних рівнях співпраці між власником готелю та готельним оператором, власником певного бренду. Чому виникає рішення приєднатися до певного бренду мережі? Чи воно обґрунтоване? Які основні форми взаємодії бувають? Це питання ми оглянемо в нашому уроці. Отож, чому інвестор, що планує будувати новий готель, може бути зацікавлений в залученні готельного оператора до співпраці? Ну, по-перше, професійний готельний оператор проведе якісне дослідження ринку для того, щоб визначити, який саме об'єкт розміщення буде доречно будувати. Також можливе залучення інвестицій від оператора або за допомогою оператора. Також можливе залучення інвестицій від оператора, тобто коли оператор частково інвестує в проект, що будується. Або оператор може допомогти із залученням інвестицій третьої сторони. В такому випадку власник та оператор співпрацюють на етапі розробки концепції об'єкту, проєктування та будування. Pre-opening або період до відкриття. На цьому кроці співпраця інвестора, банка, якщо банк дав кредит на це будівництво, генерального підрядника по будівництву і професійного готельного оператора є складовою гарантією успіху виводу об'єкта на ринок. Професійний технічний супровід, вибір обладнання і нагляд за його установкою, координація будівельних робіт, pre-opening – період перед відкриттям. На цьому кроці співпраця інвестора, банка, якщо є кредит в банку, генерального підрядника по будівництву та професійного готельного оператора становлять гарантію успіху. Ця синергія забезпечує професійний технічний супровід, вибір обладнання та нагляд над його установкою, координацію будівельних робіт з урахуванням термінів, Підготовка до відкриття готелю за відпрацьованим сценарієм. Управлінські якості, досвід і професіоналізм кожного окремого оператора – це і є ключовий фактор при виборі бренду, до якого буде належати готель. Зараз ми з вами роздивимось декілька форм кооперації, яка може бути між власником готелю та готельним брендом. Перший – це франчайзинг. Що включає в себе франчайзинг? Це коли оператор підписує з власником готелю контракт про право користування брендом готельного оператора для просування і управління продажами від імені оператора, а також про надання внутрішніх стандартів сервісу. Такі контракти можуть діяти 7-20 років. Щодо винагороди. При підписанні такого контракту оператор отримує фіксовану нагороду при вступі готеля в мережу, тобто так званий вступний внесок. Такий контракт також передбачає постійні щомісячні платежі роялті, які в середньому складають відсоток від обсягу продажів в залежності від класу готелів. Тобто цей відсоток може різнитися в залежності від того, якого рівня готель вступає до мережі. При цій формі співпраці власник сам веде операційну діяльність готелю. Оператор може частково його консультувати або надавати професійний супровід за запитом власника. Наступна форма співпраці – це довгострокова оренда. При такій співпраці оператор підписує договір про оперативний або фінансовий лізинг основних виробничих фондів підприємства, тобто готелю. Як правило, контракт триває від 8 до 25 років. Оператор виплачує власнику орендну плату за готель, але валовий дохід залишається в розпорядженні оператора. Відповідальність про матеріально-технічне забезпечення розділяється між оператором і власником. В цьому випадку саме оператор фокусується на управлінні готелем. Якщо при франчайзингу саме власник займається операційною діяльністю готелю, то при довгостроковій оренді на цьому фокусується оператор. Наступна форма співпраці – це контрактне управління. При ній оператор отримує юридичне право керувати всією операційною діяльністю готелю від імені власника, застосовуючи свій професійний досвід і повністю відповідаючи за результат своєї діяльності. Від імені власника Адміністративні функції виконує генеральний директор. Від імені оператора призначаються генеральний менеджер або керуючий, фінансовий контролер, директор з продажів та маркетингу. Як правило, контракт триває від 15 до 25 років. Матеріально-технічне забезпечення здійснює власник готелю. Ключові умови співпраці, на які варто звернути увагу на періоді переговорів до підписання контракту. Це терміни, скільки буде продовжуватись контракт, в які терміни його можна розривати чи пролонгувати. Це ставки винагороди оператора. Також гарантії по досягненню результатів від оператора. Важливо визначити територіальні обмеження і призначення ключових посад. Хто в готелі буде обіймати яку посаду як представник власника і хто від оператора. Важливо домовитись про конфіденційність даних як з одної, так і з іншої сторони. Обговорити можливість міжнародного страхування, формування резервного фонду. Також в контракті дуже важливо відразу прописати чіткі і зрозумілі для обох сторін умови розірвання контракту. Отож, кожний власник на етапі будівництва готелю або якщо вже він хоче працюючий готель доєднати до певної готельної мережі або віддати під керівництво оператора, вільний вибрати найбільш підходящу для себе форму співпраці з брендом.